Доброго дня, малята! Сьогодні ми поговоримо про весняні квіти. Прийшла весна, потепліло, природа потихеньку прокидається і з'являються перші весняні квіти, які радують нас своєю ніжністю і красою. Найпершим навесні прокидається підсніжник. Він отримав таку назву, тому що підсніжник росте з-під снігу. Ця маленька рослина може витримати навіть невеличкий мороз. Аромат проліска дуже тонкий і легкий. Найкрасивіша весняна квітка – блакитний пролісок. Хтось сказав, що в дубовому лісі навесні два неба, одне над головою, інше під ногами. Проліску не страшні весняні заморозки. Крокуси. Відразу після сходу снігу у весняному саду квітнуть дивні квіти – крокуси. Забарвлення квіток крокусів може бути різноманітне – від однотонних, білих, блакитних, синіх і кремових. Пригріло весняне сонечко і розсипалися на проталинах круглі золоті монетки. Весну квітів відкриває мати й мачуха. Ця квітка розпускається раніше за всіх трав. Конвалія. Квіти у формі дзвіночків, зігнутими зубцями ніжно-білого кольору з яскраво вираженим унікальним ароматом. Ростуть конвалії в лісі, там, де є тінь від дерев, або на клумбі у затінку. Первоцвіт. Найчастіше його можна побачити у затінених місцях, наприклад, в лісі чи в чагарнику. Первоцвіт має великі жовті квіти, на місці яких після цвітіння утворюється коробочка з насінням всередині. Бузок – улюблений кущ, що росте майже біля кожної оселі в Україні. Коли зацвітає бузок, кожен кущ його нагадує величезний букет. Квіти бузку мають найрізноманітніший колір від відтінків веселки – білий, блакитний, рожевий, бузковий, червоний і ліловий. Весною у лісі також можна зустріти блідо-голубу фіалку. Квітка невеличка, але дуже красива, запах приємний, як найдорожчі парфуми.
Маргаритки. У природі існує величезне видове розмаїття кольорів. Всі вони по-своєму красиві. Вони бувають білі, рожеві, червоні. Прокидаються маргаритки, коли встає сонце, щоб протягом усього дня дарувати радість своїм пишним, привабливим видом. Кульбабка. Зацвітає кульбаба навесні. Квітки у цієї рослини яскраво жовті. Коли кульбабка відцвітає, на місці жовтих квіточок дозрівають плоди, кожен з яких має довгий носик з волосинками на кінці. Насінинок у рослини дозріває багато. Вони і утворюють повітряну білосніжну шапку. Правда, тримається ця шапка на рослині не дуже довго, до першого пориву вітру. Повіє вітер, і насінинки зриваються з кульбаби і відправляються в подорож. А коли насіння сідає на землю, то на місці з'являються нові кульбабки. Нарцис – витончена, ніжна квітка з тонким стеблом і вишуканим ароматом, вважається символом краси. Існує дуже багато видів нарцисів. Вони мають різний колір та зовнішній вигляд. Тюльпан – неймовірно ніжний та гарний. На сьогоднішній день можна зустріти тюльпани не тільки різної форми, але й різного кольору, починаючи з білого і закінчуючи навіть синіми квітами. Також зустрічаються двокольорові та строкаті квіти. Півонія. Вони бувають різного кольору – червоні, білі, рожеві. Квітка ця дивовижно красива, так і пахне вона дуже приємно. Ось такі різноманітні весняні квіти дарують нам свою красу.